6 липня компанія Meta анонсувала приложуху нову під назвою Threads. Офігенна. Давайте дуже швидко пройдемо по тому, як його скачати, встановити, що там є, що крутого в нього є. Ти підпишись, а я тобі розповім. Перше, як його встановити. Для цього ми заходимо в App Store або Play Market та пишемо Threads. Бачимо оцей значок. Та тикаємо та встановлюємо. Само встановлення приложухи дуже просте. Вона, приложуха, підтягне всі контакти з вашого інстаграму та ті дані, які у вас там є. Ім'я, о профілі, посилання. Це буде вже в вашому Threads аккаунті. Якщо людина там не була підписана, не була зареєстрована, то ви на неї, звісно ж, не зможете підписатися. Хоча, коли вона зареєструється, то ви також на неї зможете підписатися і побачити її в списку своїх друзяк. Якщо натиснути на «Поділіться профілем», то ви можете посилання відправити кому завгодно та на вас підпишуться у Threads. Також дуже круто то, що компанії Meta, там всі оці приложухи, всі совмісні. Тобто Threads та Instagram. Якщо ви в Threads робите пост, то ви можете і в Instagram його запостити, і в Stories, і везде одноразово з'явиться. Threads дуже інтуїтивно така зрозуміла приложуха. Там всього 5 вікон. Общий, лістаємо ленту, як в Інстаграмі, там є профіль, там є дуже багато всього, чого просто переходиш, дивишся та й все розумієш. Також дуже круто, що ти в свій Threads можеш загружати як зображення, так і відео, так і зображення з відео. Пробуй. Напиши в коментарях, що в тебе виходить. Threads чуточку схожий на Twitter, ти можеш туди постити різні пости, тільки одне но, там якщо вже запостив, видалити не можна та отредактувати також тяжко. Так що думай, що пишеш. Пиши тільки те, що насправді хочеш написати. А ти підписався на мій канал, поставив лайки, написав коментарі. Пиши.